Чому люди не пам'ятають своїх попередніх життів?
А в чому тоді прикол жити життя, якщо ви будете все пам'ятати, володіти всіма навичками і пам'ятати весь попередній досвід? Наша планета – це ж така гра, до речі, з найпрокаченішою відеокартою, бо у нас це все таке матеріальне, можна пощупати, є їда смачна, утехи і таке інше. Так от в чому прикол, якщо ви все пам'ятаєте, в чому буде розвиток? За рахунок того, що ви не пам'ятаєте і починаєте спочатку, ви напрацьовуєте досвід і не можете опиратись на досвід попередніх перевтілень. Ви його інтуїтивно чуєте, ви можете отримувати підказки від помічників або вищого я, але прям опертися на нього розумом, своєю свідомістю ви не можете, бо це якийсь такий ефемерний такий досвід, я б навіть сказала, фльор від цього досвіду попередніх перевтілень, а не ваш власний, як ви от там Люда, або ви як Григорій. Будьте усвідомленими, прокачуйте свою інтуїцію, вивчайте магію, змінюйте світ.